«Як ти міг?» – сварилася Мар'яна на Артема. «І ще на мою матір намовляв, ніби вона все вигадує. Ну чого ти так?» – виправдовувався її чоловік. «Усі так живуть. Було й минуло, могла би пробачити мені. Нам, творчим людям, необхідно змінювати враження». «Ну вже ні. Занадто легко ти хочеш відбутися», – пирхнула Мар'яна. «Давай збирай валізу і рушай під крило своєї мами або в свою майстерню». Ніна Іванівна, як і деякі інші тещі, свого зятя не дуже любила. Вона вважала Артема людиною легковажною, пустою і надто самовпевненою. Артем дійсно був схожий на павича. Любив модний яскравий одяг, з особливою ретельністю доглядав свою борідку, а волосся фарбував у різні кольори, чого Ніна Іванівна ніяк не могла зрозуміти. Зять був художником, продавав свої картини з перемінним успіхом і виконував замовлення на портрети. Через відмінності в поглядах на життя між ними часто виникали суперечки. «Артеме, коли ти вже знайдеш нормальну роботу?» – обурювалася теща. «Від твоїх картин ніякого сенсу. Сьогодні продав одну, а потім півроку без роботи. Ані іпотеку взяти, ані сім'ю забезпечити ти не можеш». «Ніно Іванівна, яка ж ви нудна?» – ліниво відповів її зять. «Я творча особистість, унікальна. Ваша дочка взагалі виграла лотерею, отримавши такого чоловіка, а ви постійно невдоволені. Але, Артеме, від тебе ж ніякої користі немає», – обурювалася Ніна Іванівна. «Машину Мар'яні її батько купив і досі обслуговує. Навіть зимове взуття їй цього року я купила. Не забувай, що вона ще навчається, а тому майже не заробляє. Якщо вже одружився, то забезпечуй родину. Та годі вам. Буде виставка, продам картини, одягну Мар'яну як слід у все модне», – пообіцяв Артем. «Просто зараз у мене тимчасові труднощі. Всі хочуть портрети з фотографії, а я митець, а не копіїст. Таку роботу хай студенти виконують». Ніна Іванівна лише зітхала. Її дочка Мар'яна навчалася на лікаря, зараз проходила ординатуру. Підробляла, але поєднувати роботу і навчання було важко, а грошей виходило небагато. Коли два роки тому вона повідомила батьків, що виходить заміж, ті навіть не на жарт стривожилися. Про роман дочки вони нічого не знали. «Та як же так?» – обурювався Іван Олексійович. «Ти нас навіть не познайомила з ним. Яке може бути весілля?»
«Тату, ну мені ж з ним жити», – відповідала Мар'яна. «І потім Артем художник, неординарна особистість, він не визнає ніяких умовностей». «Що й руки перед їжею не миє», – хмикнув Іван Олексійович. «Бачили ми таких неординарних. У головах у них повно чужих думок і пустих ідей. Ти його зовсім не знаєш», – заперечила Мар'яна, обурена через батькові упередження. «Познайомитися з ним, і я впевнена, що думка зміниться. Артем чудова людина, його чекає велике майбутнє». Зустріч з майбутнім зятем не забарилася. Через тиждень Ніна Іванівна взялася готувати все для гідного прийому. Цілий день поралася на кухні. Приготувала запечене м'ясо, яке було її фірмовою стравою, а на десерт пиріг з журавлиною. Однак, коли Артем побачив вишукано накритий стіл, його реакція була далека від захоплення. «Вам що, Мар'яна не розповіла? Я м'ясо не їм і за такий стіл не сяду», – сухо заявив Артем. «Але ж як так? Я старалася», – розгубилася Ніна Іванівна. «Хоча б спробуй трохи». «Ні, вибачте, але я не можу залишатися в домі, де таке подають», – кинув Артем і пішов, залишивши батьків Мар'яни в повному шоці. Поведінка майбутнього зятя шокувала обох батьків. Але ще більше Ніну Іванівну збентежило те, що через тиждень вона побачила Артема, який облітав бургер у місцевій забігалівці. Це лицемірство стало для неї приголомшливим відкриттям. І ввечері вона розповіла про цю ситуацію чоловікові та дочці. «Мамо, ну ти, мабуть, помилилася», – спробувала захистити коханого Мар'яна. «Ні, доню, у Артема дуже особлива зовнішність, його важко сплутати», – заперечила Ніна Іванівна. «Так, твого павича з його фарбованим волоссям точно не сплутаєш ні з ким», – жартував Іван Олексійович. «Каже, м'ясо не їсть, а сам бургери поглинає. Дивись, Мар'яно, так і в звичайному житті буде маневрувати». Але Мар'яна не звертала уваги на слова батьків. Згодом вони з Артемом вирішили одружитися, а рідних просто поставили перед фактом, показавши свідоцтво про шлюб. Батько пробурчав і згодом змирився, а от Ніна Іванівна не приховувала свого розчарування. Вона переймалася, як Мар'яна буде влаштовувати особисте життя, адже попереду у неї ще кілька років навчання, а Артем, як їй здавалося, не міг забезпечити сім'ю. Молодята жили в однокімнатній квартирі, яку Мар'яна успадкувала від бабусі.
Квартира знаходилася неподалік від інституту та лікарні, де Мар'яна проходила практику. Це зручно дозволяло їй більше відпочивати і не турбуватися про запізнення. Артем з радістю переїхав зі своєї прохолодної майстерні, яку він ледве винаймав, у теплу й затишну квартиру. Незабаром він почав водити додому друзів та знайомих, влаштовував творчі вечори й навіть гучні вечірки. Сусіди не раз скаржилися на шум Ніні Іванівні. Одного разу терпець Ніни Іванівни увірвався. Мар'яна мала чергування на добу, але сусіди знову телефонували з повідомленнями про чергову вечірку. Ніна Іванівна не витримала, відпросилася з роботи та поїхала до дочки. На її дзвінки ніхто не відповідав, тож їй довелося скористатися своїм ключем. У квартирі вона застала галасливу компанію. Дівчата, її зять і ще кілька молодих людей влаштували святкування. І що це за свято таке? Обурилася Ніна Іванівна. Негайно звільніть квартиру. Це мої друзі. Ми працюємо над творчим проектом і відзначаємо його успішний старт, огризнувся Артем. Я тобі зараз покажу проект, сердито відрізала Ніна Іванівна. Щоб усі зібралися та пішли, інакше я покажу їм інший вихід. На цей раз компанія не стала сперечатися з розлюченою тещею. Гості швидко розбіглися, і невдоволений зять залишився сидіти на кухні. Щось я не бачу тут листочків салату, єхидно сказала теща. Невже той бутерброд із тушонкою, що ти жував, коли я прийшла, сам виріс на грядці? Та відчепіться від мене, тільки нерозумні не змінюють переконань, відповів Артем. Але цього я вам, Ніно Іванівно, ніколи не пробачу. У мене були гості, найкращі люди цього міста, а ви їх виставили. Ти їх, напевно, довго по смітниках збирав, так? Із сарказмом запитала Ніна Іванівна. Виглядають чисто безпритульні. А дівчата ці де свій одяг втратили? А, це натурниці, пояснив Артем. Вони взагалі не соромляться. Того дня Ніна Іванівна попросила Артема повністю вимити весь посуд і підлогу, провітрити як слід квартиру, яку його гості перетворили на справжній сарай. Той бурчав, але завдання тещі покірно виконав. Втратити теплий будинок і комфорт йому не хотілося. Зовні після того вигляду їхні стосунки виглядали цілком нормальними. Зять тещі прямо нічого не говорив. Іноді вони обмінювалися зачіпками, але загалом дотримувалися нейтралітету. Артем навіть запросив Ніну Іванівну на персональну виставку до своєї майстерні. Та прийшла і довго розглядала дивні картини з яскравими цяточками та кольоровими плямами.
Вирішила, що нічого не розуміє у сучасному мистецтві, та заспокоїлася. Відійшла в якусь нішу біля вікна і почала дивитись у двір. Отут вона й почула розмову, яка видалася дивною. «Артеме, коли ми побачимось?» – питала якась зовсім юна, судячи з голосу, дівчина. «Я так скучила». «Скоро», – відповів Артем. «Ось буде у дружини чергування, я тобі напишу». «А я тобі там фото свої скинула, щоб не сумував», – хихикнула дівчина. «Взагалі, навіщо тобі дружина? Кидай її, разом будемо». «Подивимося», – відповів Артем, – «поки чекай мого дзвінка». Незнайомка пішла, а Ніна Іванівна зробила крок з портьєра назустріч зятю. Той глянув на неї і посміхнувся. «Що, доньці на мене побіжите скаржитися? Ну, спробуйте ваше слово проти мого. Тільки згадайте, що заміж Мар'яна побігла без вашого благословення. Дістала її ваша турбота». «Та як ти можеш?» – обурилася Ніна Іванівна. «А що ви мені зробите?» – посміхнувся Артем. «І взагалі не лізьте. Знаєте приказку, менше знаєш, міцніше спиш. Помовчуйте, не засмучуйте Мар'яну». Але Ніна Іванівна зятя не послухала та спробувала поговорити з дочкою. Та з її слів лише посміялася. «Мамо, Артем мені вже говорив про твої підозри». «Ну вистачить, ви його не любите, я зрозуміла. Навіщо вигадувати те, чого нема? Намовляти на мого чоловіка. Вам із татом самим не смішно?» Але, Мар'яно, я говорю правду, намагалася переконати дочку Ніна Іванівна. Не обманюю тобі. Мамо, мені Артем все розповідає. Я знаю, що ти весь час хочеш його підловити. Але ми кохаємо одне одного. Не треба руйнувати мій шлюб. Адже я можу і з тобою перестати спілкуватися. Ніна Іванівна відступила. Сваритись із дочкою вона не хотіла, але за зятям почала стежити. І навіть знайшла цікаву сусідку, яка погодилася повідомляти їй про візити всіх сторонніх у квартирі Мар'яни. Якось увечері вона зателефонувала і повідомила, що Артем повернувся додому в компанії дівчини. Вони були з великою сумкою і явно не збиралися швидко розлучатися. Ніна Іванівна подивилась на робочий графік доньки. Так і є, у Мар'яни чергування. Але у жінки до цього моменту дозрів свій план. Вона доїхала до будинку Мар'яни, дочекалася, поки у вікнах вимкнеться світло, потім набрала номер дочки. «Мар'яно, мені погано стало на вулиці». «Мамо, ти де? Я зараз відпрошусь». «А тато віддзвонила?» – запитала Мар'яна.
Він на риболовлі з друзями. На всі вихідні, там телефон не бере. Riдаючи і входячи до обраної ролі, продовжувала Ніна Іванівна. Я недалеко від твого будинку, але сама не дійду. Мамо, де точно? Запитала Мар'яна. Сиди на місці, раптом щось серйозне. Артем сьогодні у майстерні, мабуть, не відповідає на телефон. Ніна Іванівна назвала орієнтири. Через п'ятнадцять хвилин дочка вже дбайливо вела матір до свого під'їзду. Світло у вікнах все ще не світилося. Мар'яна та Ніна Іванівна піднялися на поверх. Дочка відчинила двері ключем, пройшла до коридору, ахнула і поспішила до спальні, звідки лунали недвозначні звуки. Пролунали вигуки. Потім зі спальні з'явилася Мар'яна, що вела за собою якусь дівчину. Позаду неї поспішав Артем. Внутрішньо Ніна Іванівна тріумфувала, але зять подивився на неї з невдоволенням. «Ваші фокуси, так? Поквиталися мені?» – вигукнув він. «Взагалі мовчи!» – вигукнула на нього Мар'яна. «Мамі зле стало. Сховайся в кімнату. І щоб не виходив, поки я тут розбираюся». Дівчину було виставлено на сходову клітку. Її речі полетіли услід. Мар'яна оглянула матір і відправила додому на таксі. Ніна Іванівна хотіла залишитися, але Мар'яна була непохитна. Тієї ж ночі вона виставила Артема, забрала у нього ключі, а батько, коли той повернувся з риболовлі, попросила змінити замки. З матір'ю вона зважилася поговорити лише коли подала на розлучення. «Скажи, мамо, це насправді була випадковість? Чи Артем правий і все підлаштовано?» – запитала Мар'яна. «Мені важливо знати». «А як ти таке взагалі могла подумати?» – стояла на своєму Ніна Іванівна. «Звісно, випадковість. Та як би я дізналася, що твій чоловік собі там чергову дівчину привів? Чи може взагалі я її підклала йому в ліжко, а Артем у нас білий та пухнастий? Ні, мамо, я його не виправдовую. Просто хочу зрозуміти, наскільки взагалі він обманював. Адже я тобі тоді не повірила в майстерні. А отже давно вже все це відбувалося. Ну, дочко, то може і я не повірила б, обняла доньку Ніна Іванівна. Зате тепер уже все зрозуміло. Ти на власні очі його зраду бачила, не скажеш, що це я придумала і накручую. Так, мамо, я навіть шкодую, що раніше вас із батьком не послухала, зізналася Мар'яна. Добре, що правда зараз розкрилася. Вони ще довго обговорювали те, як некрасиво вчинив Артем. А Ніна Іванівна твердо вирішила ні в чому доньці не зізнаватися. Зятя негідника вона і так викрила, вивела його на чисту воду. А якими методами для цього довелося діяти, тільки її особиста справа. Заради щастя своєї Мар'яни вона ще й не на таке здатна.
Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Також ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємося у наступній історії.